Україна активно працює над процесом повернення наших військових із російського полону. Значна частина захисників уже повернулися додому, однак досі величезна кількість родин чекають повернення своїх рідних. Вони ладні кричати на увесь світ, аби їх тільки почули і допомогли.
Ми хочемо, щоб мого батька та всіх прикордонників і всіх, хто в полоні, звільнили з полону, щоб всі повернулись до своїх сімей.
Я мама морського прикордонника. І я дуже прошу всіх, всіх наших чиновників, всіх-всіх прошу, щоб їх звільнили із полону, тому що він з першого дня захищав Азовсталь, а потім попав в полон.
Мій зять, він прикордонник, він з чотирнадцятого року на службі. З двадцять четвертого лютого вони обороняли, першими обороняли місто Маріуполь.
І зараз він чотири місяці в полоні.
І, обороняючи Маріуполь, попали на завод «Азовсталь».
І я не знаю, як він там себе, його здоров'я, як він там.
Пробули там в Азовсталі до останнього дня. Ми дуже їх чекаємо додому, тому що маленькі діти ростуть без батька.
Тому що це перші військовослужбовці, які вступили в бій проти російської агресії.
Ірина Жигіль переїхала до Рівного зі всією родиною із Маріуполя. Перебуваючи в окупації, вони ледве вирвалися із міста. Переживши жах, діти і досі не можуть прийти до тями. Зараз онука жінки Людмила зі сльозами згадує про спокійне життя у рідному місті та у своєму домі.
Як ми жили там в Маріуполі, їздили на море, в нас все було добре.
Азовці, захисники острова Зміїний, прикордонники та морські піхотинці. Частина з них і досі перебуває у нелюдських умовах у полоні російських загарбників. Серед них і чоловік Наталії Муляр Ігор. Востаннє він виходив на зв'язок ще у травні із Азовсталі.
Вони виконали свій наказ, вони виконали свій обов'язок.
Вчора е, і сказав, якщо ви вийдете на мітинг, це буде означати зраду.
Тепер вони потрібні нам.
Ні, це не зрада, це підтримка нашим хлопцям.
Вони пройшли дуже багато страждань і натерпілися вже немало.
Показати всім людям України, що наші хлопці восьмий місяць перебувають у полоні.
Просимо весь світ повернути наших чоловіків,
Також з його сторони звучали слова, що цей мітинг нам проплатили.
наших близьких, наших рідних додому.
Повномасштабне вторгнення зруйнувало тисячі людських доль. двадцятидворічний син Ольги ще з двадцять четвертого лютого у полоні. Перебуваючи на острові Зміїний, він повідомив мамі, що його мобільний розрядився. Усі подальші спроби віднайти сина виявилися марними. І лише декілька місяців тому Ольга побачила сина на фото у російському пабліку.
І він лишився в армії, він був своїми побратимами на острові в той, в той день, коли почалась війна, коли захопили острів Зміїний. Першого дня війни, з першого, ми не знаємо, що з ними.
Розголосу про наших захисників. Усі захисники герої Азовсталі мають повернутися додому.
Ми, ми мусимо їх витягнути, ми мусимо прикласти всі зусилля для того, щоб наші хлопці були вдома.
Тому ми зібралися тут, аби надати цьому розголосу, щоб кожен герой зміг обійняти свою дитину, жінку, маму, побратимів і жити на своїй землі, на якій народився.
Вони так само герої, хоч вони взяли взяті в день, в перший день війни, вони так само боронили країну, як і всі інші військовополонені.
Це лише маленька частина тих, чиї рідні перебувають у полоні. Сотні родин живуть у невідомості. Вони благають про допомогу, адже не мають ніякої інформації про місце перебування своїх рідних. Однак не втрачають надії, що їх сини, доньки, онуки, чоловіки, дружини та батьки живі. Дарія Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.